Івано-Франківському центрі освітніх інновацій сьогодні стартувала літня STEM-школа лідера. Учні мають можливість відвідати заняття з хімії, фізики, біології, математики, інформатики, технологій, мистецтва, іноземних мов. Працюватиме школа протягом десяти днів з десятої до тринадцятої години щодня. З десятої години заняття проводитимуть для учнів п'ятих-одинадцятих класів, а з дванадцятої – для дітей молодшого шкільного віку та дошкільнят.
Такі STEM – це вже мають бути такі базові знання із природничо-математичних дисциплін, тому це більш так, ця школа для дітей сьомих-десятих класів, які вже мають поняття, що таке хімія, фізика, біологія, але для маленьких ми організовуємо такі перші досліди, всім доступні, щоб відчувати природу. Ця STEM-школа передбачає також і зустрічі з відомими людьми, успішними, які мають власну справу у будь-якій галузі. Ми будемо залучати фахівців із вузів.
Викладач школи Юрій Пахомов каже, намагається розвинути у дітях зацікавленість наукою. Сьогодні, наприклад, демонстрував їм досліди з водою.
В наш час важливо саме, щоб діти були освічені, адже це досить вагомо і пріоритетний, як на мене, напрямок, і тому ми повинні в них розвивати цікавість, пізнавальну якусь активність, щоб вони вміли досліджувати, аналізувати, якісь робити висновки. І якраз сьогодні ми, я їх менших пробував привчати до поняття експеримент, правила техніки безпеки та роботи з різними речовинами. Старшими більш глибшими вивчали ці поняття.
Катерина у STEM-школу привела свою трирічну доньку Ярину. До цього, розповідає, дитина відвідувала інші заняття при Центрі освітніх інновацій.
Вона дуже радіє, їй дуже подобається, їй подобається взаємодіяти з дітьми. Їй взагалі подобається всякі поробки робити, то вона з радістю їх робить, і, і з краскою, і з глини, і все, що хочеш, то вона любить таке. Тобі сподобалося?
Да.
Дуже? Скажи клас.
Кать.
Скажи так, покажи клас.
Кать.
Клас. <laughs> Ти ще прийдеш?
Да.
Обов'язково, так?
Дуже сподобалося.
Да, вона з задоволенням ходить.
З розкладом занять школи можна ознайомитися на сайті Центру освітніх інновацій. Триватиме навчання до тридцятого червня. Для найактивніших та успішних дітей організовуватимуть туристичні поїздки та екскурсії. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.